Hello, my dear friend.
Hello, I'm glad to see you.
Вивчення англійської мови є необхідним етапом у навчанні в школі.
Але багатьом це дається досить складно.
Сьогодні ми дізнаємось, як цим вправляються наші учні.
Доброго дня.
Добрий день.
А чи вважаєте ви вивчення англійської мови важливим та саме чому?
Так. Чому? Ну що вона потім пригодиться в житті.
Так, тому що зараз багато професій пов'язано з англійською мовою. Ну, якщо людина хоче в Європу поїхати, також вона потрібна.
Вважаю, тому що зараз є ліцеї там, де треба вчити англійську мову, і вона пригодиться завжди.
Ну, мені здається, так, тому що зараз багато людей виїздить за межі України, і там треба, ну, використовувати англійську мову.
Як ви вважаєте, чи знадобиться вам англійська в майбутньому?
Вважаю, що так, тому що, ну, зараз більше і більше, ну, всього переходить на англійську мову.
Так, тому що якщо ти хочеш поїхати в іншу країну вчитися, то без неї ніяк.
Так, тому що я хочу працювати перукарем, і до мене в будь-який момент може зайти англомовний клієнт.
Розкажіть нам, будь ласка, про предмет англійської мови.
Англійська мова є мовою міжнародного спілкування. Тому я вважаю, що саме урок англійської мови – це той урок, якому потрібно приділяти найбільше уваги.
Українська освітня система неухильно працює над удосконаленням вивчення англійської мови, визнаючи її ключове значення у сучасному світі. Одним із напрямків цього розвитку є впровадження інноваційних підходів до викладання мови, що дозволяє зробити процес більш ефективним та цікавим для учнів.
Учнівську молодь зараз дуже важко чимось здивувати, тому на своїх уроках стараюся використовувати багато інтерактивних вправ, інтерактивних методів і все те, щоб їх дуже зацікавило.
Один із прикладів таких інновацій – використання технологій у навчальному процесі. Інтерактивні дошки, онлайн-ресурси, мобільні додатки – все це допомагає зробити вивчення англійської мови цікавішим та ефективнішим. Всі ці інноваційні зміни в українській освіті сприяють не лише покращенню рівня знань англійської мови, а й підготовці учнів до успішного майбутнього у глобальному світі. Адже володіння англійською мовою відкриває безліч можливостей для особистого та професійного розвитку. Ось ми і дізналися, що думають наші учні про англійську мову.
А від нас радимо старанно навчатися та відкривати для себе ще більше іноземних мов.